Ну а ще одна інтрига тижня – 3000 безкоштовних кілометрів від Укрзалізниці. Їх, попри збитковість УЗ, пообіцяв уряд, і керівник залізниці розповів деталі. Почати ці безкоштовні перевезення мають з 1 грудня, переважно для прифронтових громад. У цілому програма розрахована на 4 місяці, насамперед зимовий сезон. В Укрзалізниці чомусь кажуть, що саме в цей час, попри свята, завантаження потягів найменше. Ідея в тому, щоб українці їздили в часи низького попиту і в дні з меншим навантаженням. Не в п'ятницю ввечері до Львова, скажімо, а у вівторок ранковим рейсом. Безкоштовно отримати можна буде тільки квитки у плацкарт і купе, на потяги далекого сполучення і лише на внутрішні рейси. На вагони СВ або перший клас Інтерсіті програма не діє. Навпаки, у цьому преміум-сегменті передбачають динамічне ціноутворення, що означає фактично подорожчання. Але це, пояснюють в УЗ, можливість підтримати залізницю, не піднімаючи ціни на всі квитки. Бо пасажирські перевезення завжди збиткові, а в час війни, коли зменшилися і вантажні перевезення, залізниця скоро може зупинитися. Так заявив з трибуни парламенту член наглядової ради УЗ Сергій Лещенко і подякував всім платникам податків. Бо на компенсацію пасажирки уряд ще цього року пообіцяв перерахувати 13 мільярдів гривень з держбюджету. Ну і в цьому, вочевидь, є відповідь на запитання, що лунало цього тижня найчастіше. То звідки гроші на безкоштовні кілометри? Із наших кишень. І це ще не всі зміни від держави про виплати, які вже працюють від початку листопада далі. Людей із правом на базову соціальну допомогу з 1 листопада стало більше, а процедуру спрощують. Раніше треба було купу папірців у різні кабінети, тепер все в дії. Йдеться про малозабезпечені родини, самотніх матерів, людей із інвалідністю і дітей, чиї батьки не платять аліментів, а також людей, у яких не досить страхового стажу, щоб отримувати пенсію. Базовий розмір виплати – 4500 гривень, але реальну суму розраховують індивідуально. Гроші можна отримати на Дія-карту або у пенсійному фонді. ТЦК більше не приймають відстрочку від мобілізації. Із 1 листопада все можна оформити у ЦНАПі та онлайн у Резерву Плюс для 9 категорій відтермінувань. Перелік із часом обіцяють розширити. Водночас у Міноборони кажуть, понад 600 тисяч відстрочок будуть подовжені автоматично. Для людей із інвалідністю, батьків трьох і більше дітей, студентів, родичів загиблих чи зниклих безвісти. Сповіщення має з'явитися у Резерв Плюс. Перехід на цифру має усунути спроби заплатити за відстрочку в ТЦК. Збільшення надбавки нашим воїнам – 30 тисяч гривень за завдання поза бойовими зонами, 50 тисяч для командирів, 100 тисяч для учасників боїв і накопичувальна премія 70 тисяч гривень за безперервне перебування на передовій або в тилу ворога. Це, наприклад, передбачено тим, хто зараз у Покровську і місяцями не вилазить із передка.
Ну а Польща згортає програму безоплатного житла і харчування для українських біженців. Понад 3 роки для всіх охочих існували колективні центри проживання. Тепер українці мають подбати про житло самостійно. Виняток – пенсіонери, багатодітні родини і люди із інвалідністю.